Всім привіт! Як і обіцяв, треба хоча б раз у місяць випустити хоча б якесь відео. І сьогодні буде це черговий влог. Можливо, не дуже цікавий, але якісь події в моєму житті все одно відбуваються. Ну і в житті міста. Наприклад, почали будувати чи торговий центр, чи якийсь спортивний клуб в центрі Боярки. І це теж цікаво. І, до речі, це ювілейне соте відео. Ну що, знову та сама проблема, дивіться. І ще один приклад. Бачимо, фотки нема. На жаль, з фотохостингу imgbb фотки продовжують зникати. Так, від початку року вже зникло аж тридцять чотири фотографії, тому рішення про переїзд фоток на інший хостинг було цілком виправдане. Що з цим робити інакше, ну я не знаю. Фотки зникають буквально по дві-три фотографії за тиждень. І схоже, що це постійне явище. Дивіться, як весело. Через день знову зникло одне фото. Добре, що розібрався, на пошуки витратив більше години. Ну, дивіться, яке тут пояснення. Номер, ну, тринадцяте фото є. А далі йде одразу п'ятнадцяте. От ще одна пропажа, бачите, сорок шосте фото. І сорок четверте, а сорок п'ятого нема.
Ось підтвердження. Так що, бачите, це двадцять перше лютого. Ось так зникають фотографії. Ще одна пропажа, дивіться, сорок четверта фотка і сорок друга. Тому, як я кажу, нумеруйте фотографії, це значно полегшить процес пошуку. І дивимось, при завантаженні цікава картина, не видаляти автоматично, ну, як бачимо, воно нічого не означає. І тут бачимо через п'ять хвилин, через п'ятнадцять, через тридцять, тобто тут дуже велика кількість варіантів, раніше було набагато менше. І ось шість місяців, тобто ну, виходить, що гарантовано можна зберігати лише шість місяців. Ну, це печалька, біда печалька. Вибираю не видаляти автоматично, але що воно дасть, не знаю. Так, знову йду забирати посилку з нової пошти. Давно на вулицю не виходив, відчуття такі <laughs> прикольні. От коли сидиш вдома, потім на вулицю виходиш, блін, <laughs> стільки людей, аж незвично. Ну і знову стрьомно кудись іти. Вже звик сидіти вдома безвилазно. Взяв пакунок, трошки, звичайно, довелося провозитися. Ну, таке. На вулиці класно. Ох, яка краса, <laughs> як то кажуть, весна покаже, хто де срав. Купи сміття. Йо-моє, така краса. <laughs> Забрав посилку з нової пошти для дегустації. Йду додому. Трошки воно незвично і стрьомно, бо на вулицю рідко виходжу. Але так, тепер треба звикати, що на вулиці класна погода. Ось забрав такий цікавий сухпайок американський. Відео, сподіваюсь, ви вже, мабуть, ну, або бачили на каналі, або ще буде. Я не знаю, як, в якій послідовності буду викладати, але цікавий такий сухпай. <laughs> І упаковка навіть краща, ніж на цьому, ніж на фотографіях. Тобто на, на фотографіях, що в інтернеті, двічі задруковано таким десь наполовину, а тут гарно надруковано. І ще такий пакетик. А ходив, до речі, забирав це з нової пошти, так придивлявся до всіх фургончиків. Оце Peugeot Partner, Renault Kangoo, Ford Tourneo Connect. Тобто <laughs> до всіх таких пирожковозів придивлявся.
Хоча от нещодавно в під'їзді поставили поштомат нової пошти, так що можна нікуди взагалі не ходити. Це все стає схожим на фарс. Тільки ремонтував коронку, яка відпала на правій стороні, тепер на лівій стороні. Причому, дивіться, навіть зі вставкою відпала. Ну, я не знаю, чому це. Чому коронки випадають? І як його їсти, щоб вони не відпадали? Ну, я не знаю. Здається, їв яблуко. Тобто, ну, я, я не знаю, що це може бути таке. Капець. Чому лікар поставив коронку тяп-ляп, намазав цементу стільки, не пожалів, ну, мабуть, щоб уже напевно трималось. І склеїв два зуби поруч, хоча пломбувати два, однією пломбою два зуби не можна. Ну, такі лікарі, і лікар начебто знайомий, і давно у нього лікуюсь, а чому так зробив? Мабуть, уже задовбало, що стільки разів звертаюсь з проблемами з коронками. Що тепер робить? Ну, вже як є, так є. Хоча одна пломба, на, ну, зцементувати два зуби разом, це, це дуже погано. От чому так роблять? Кицька і жук. Он звідкись у нас взявся клоп. Де він взявся, незрозуміло. Пик-пик-пик-пик-пик. Пинь-пинь-пинь. І на скло, і полізе. Що, щось думає? Зараз кицька його. Зараз кицька його з'їсть. Дивіться, який красивий, красивий і страшний одночасно. А звідки він взявся? Аліса, дивись.